Сторінка сто сімдесят шість, розділ четвертий. Сила твоєї уяви. Ернст Теодор Амадей Гофман. тисяча сімсот сімдесят шостий — тисяча вісімсот двадцять другий роки. Історії, які породжує уява, теж є справжніми, як і все довкола, бо ми в них співпереживаємо, кохаємо, перемагаємо зло. Олександр Дюма. Видатний письменник, художник і композитор Ернест Теодор Амадей Гофман. Силою своєї уяви міг перетворити буденність на чарівну казку. Він вважав, що кожна людина живе у двох світах – у світі повсякденної реальності і світі фантазії. І завдяки цьому вона має мрії, здатність до творчості і натхнення до перетворення життя. Ернест Теодор Амадей Гофман народився двадцять четвертого січня тисяча сімсот сімдесят шостого року в місті Кенігсберзі, Східна Пруссія, нині Калінінград, Росія. Батьки дали йому ім'я Ернест Теодор Вільгельм, а коли він захопився музикою Вольфганга Амадея Моцарта, то вирішив узяти собі одне з його імен – Амадей. Так Гофман став Ернестом Теодором Амадеєм. І з цим ім'ям увійшов в історію світової літератури. Навчався Гофман на юридичному факультеті Кенігсберзького університету, працював у судових і урядових інститутах різних міст Європи, але його душа прагнула до мистецтва. Він писав п'єси, опери і малював декорації для театрів Варшави, Берліна, Лейпцига, Бамберга. А в тисяча вісімсот чотирнадцятому році вийшла друком перша його повість «Золотий горнець», головний герой якої студент Анзельм жив у реально побутовому і казково-фантастичному світах. Він дивак і невдаха, але здатний чути і бачити те, що не можуть інші люди. Таким був і сам Гофман, який умів створювати казкові історії про звичайні речі і ситуації. У тисяча вісімсот шістнадцятому році було опубліковано повість-казку Гофмана «Лускунчик і мишачий король», яка переносить уяву читача в атмосферу Різдва. У ній добро перемагає зло, а сила творчої уяви і любов здатні творити найбільші дива. У тисяча вісімсот вісімнадцятому році побачила світ повість «Крихітка Цахес» на прізвисько Цинобер. Потім з'явилися і інші твори. Життя Гофмана було коротким, він помер двадцять п'ятого червня тисяча вісімсот двадцять другого року в місті Берліні. Його талант високо цінували письменники Олександр Дюма, Микола Гоголь, Іван Франко, Леся Українка та інші. Казковий світ Гофмана чекає на вас. Там живуть дива. Теорія літератури. Персонаж – це дійова особа літературного твору. Персонажами можуть бути люди, тварини, олюднені образи речей, явища природи тощо. Герой, героїня літературного твору один, одна із провідних персонажів, дійових осіб твору, що відіграє активну роль у розвитку сюжету, наділений, наділена яскравими характером, виразними індивідуальними рисами. Лускунчик і мишачий король, тисяча вісімсот шістнадцятий рік. У всіх нас є новорічні мрії.
Були вони і у дітей радника медицини Штальбаума, у домі якого прикрасили ялинку і поклали під неї подарунки для всіх у родині. Серед ляльок і книжок, які отримали Фріц і Марі на свято, був дивовижний замок, змайстрований їхнім хрещеним батьком, годинникарем і казкарем Дросельмаєром. Був і лускунчик, іграшка, призначена для лускання горіхів. Фріц необережно поводився з ним і зламав його, а Марія, маючи добре серце, співчутливо ставилася до нього. Марі заснула і бачила чарівні сни, де лускунчик мужньо захищає її від нападу мишей під проводом мишачого короля. Незграбний і незугарний лускунчик у її сні перетворюється на сміливого полководця іграшок. Однак мишей значно більше. У небезпечний момент битва мишей і ляльок Марі своїм черевичком урятувала армію лускунчика і його самого. Але історія триває. Хрещений батько Дросельмаєр розповідає Марі і Фріцові казку про королівну Пірліпат, про страшні чари пані Мишильди, про горіх Кракатук і про те, що лише сміливий юнак може врятувати принцесу. Брати Дросельмаєра Крістіан Еліас і Кристофер Захаріус, зустрівшись у Нюрнберзі, знайшли чарівний горіх Кракатук і юнака, який здатен урятувати Пірліпат. Це син Кристофора Захаріуса. Але пані Мишильда перед смертю зачарувала молодого Дросельмаєра, і він перетворився на лускунчика, який згодом потрапив у дім Штальбаумів у вигляді іграшки. Принцеса Пірліпат, повернувши свою красу завдяки юному Дросельмаєрові, відвернулася від нього, коли той утратив вроду. Тепер, щоб зняти чари, він повинен убити мишачого короля із сімома головами. А його лускунчика, незважаючи на потворність, має покохати дівчинка. Марія розгледіла в лускунчикові хоробре і добре серце, лицарські звитягу та мужність. Хоча ніхто вдома не вірив у розповіді Марі, вона не втрачала надії на продовження казки і диво. І її мрія здійснилася. У фіналі твору в дім Штальбаумів завітав небіж Дросельмаєра, дуже подібний на лускунчика. Він став нареченим Марі. Вони одружилися і почали разом жити у казковій країні.